Мессі отримує шалені гроші від диктаторів. Модріч найбільш ненормальний гравець планети. Що по Мудрику, Роналду, Луніну та інших важливих трансферах, поки ви дивились чемпіонат світу. Мене звати Андрій Сеньків, ви на YouTube-каналі ГУД ІБЕНИНГ, де я в легкій та простій манері розказую про найважливіше, що відбувається у світовому футболі. Перед стартом звично влупіть вподобайку та також дивіться відос до самого кінця. Там я вам розкажу про останні поневіряння колись найкращого футболіста світу. Ну що, нарешті мундіаль завершено, нарешті я відіспався та видихнув від того всього, що відбувалося. І я думав, чи варто щось зробити за темою мундіалю далі. В останньому випуску, який я робив по матчу Аргентини та Франції в фіналі, я запитав, чи варто робити ще щось про чемпіонат світу, якісь символічні збірні, розчарувань, відкриттів і так далі. І нічого я не почув, і насправді якось мені самому не хочеться цього робити, тому що це роблять абсолютно всі. Тому я вважаю тему чемпіонату світу закритою. Я нічого нового вам не відкрию, якщо я складу збірну чемпіонату, де буде Амрабат, Мбаппе, Мессі там і на воротах Лівакович. Тому я пропоную цей випуск зробити наступним. Говоритиму про все те, що ви могли впустити за останній тиждень-10 днів, поки дивилися чемпіонат світу. Багато трансферних новин, багато історій, котрі могли якось від вас сховатися. Тому цей випуск я вирішив не робити прям таким банальним. Я розкажу вам про те, що відбулося в останні дні загалом в світі, не лише в футболі збірних. Давайте розпочинати. Новина номер 1 – це про йбаний ФІФА, про йбаний Катар і про Мессі, котрий насправді не є настільки пухнастим, як нам здається. Ви ж пам'ятаєте, що Мессі на врученні трофею чемпіонату світу був в якійсь чорній накидці. Це викликало в мене багато запитань, і багато запитань викликало це і в іноземних журналістів. Твіттер прям запалав. Отже, в чому був Мессі? Що ото чорне таке, що було на Мессі? Ця штука називається бишт, її носять в арабських країнах у зимову пору року. Він схожий на мантію, використовується куртка, пальто, словом, такий собі верхній одяг. Роблять його із верблюжої вовни, і чоловіки вдягають на якісь дуже важливі події, там весілля, дні народження, або коли тобі вручають чемпіонат світу, як це зробив Мессі. Це роздратувало дуже багатьох, зокрема Бастіана Швайнштайгера, Міхеля Балака, Пабло Сабалету і ще купу-купу інших колишніх футболістів. І ось що сказав про це Балак. Це дратує, ці фотографії будуть вічними, а ігрова футболка Мессі відійшла на другий план. Тобто Балак кипить від того, що футболка національної збірної, в котрій Мессі виграв чемпіонат світу, є прихованою під цією чорною штукою, котра називається бішт. Мене дивує інше, що ФІФА, котра весь час апелює про аполітичність, яка весь час апелює про те, що немає місця політиці у світовому футболі, допустила оцю ситуацію. Чому війна в Україні є поза політикою, а бішт не є поза політикою? Тобто це максимально дивно. Уявіть собі, що під час церемонії вручення нагород Євро 2012 Хаві, Іньєста та Бускетс були вдягнені у шаровари, вишиванки і козацькі шапки. І потім вибіг ще перукар і вибрів їм чуба.
Це виглядає як мінімум дивно. Це те, що називається в нас шароварщиною. Це просто вершина наглості та несмаку. Тобто, коли ти не розумієш, в чому ти, але тобі це накинули, тобі незручно це зняти, і араби тішаться, що на всіх фотографіях, найважливіших фотографіях останніх, умовно, там 10 років світового футболу, Мессі в національному цьому катарському бишті. Але історія інша. Мессі, котрий тут наче би виглядав жертвою, жертвою насправді не є. Тому що Мессі прекрасно віддупляє, що таке арабська культура, скільки вона коштує і як з цим миритися. Якщо ви не знаєте, то я вам розкажу. В травні цього року Мессі підписав контракт зі Саудівською Аравією. Прямо ось таке Саудівською Аравією, з країною. Мессі фактично є послом цієї країни у туристичній сфері. Він отримує в рік від держави Саудівська Аравія 30 мільйонів доларів. Це на 10 мільйонів доларів менше, ніж він отримує, наприклад, в ПСЖ. Він має допомогти в тому, щоб Саудівська Аравія отримала право на проведення Кубку Азії 27-го року, а також стала країною, котра прийме чемпіонат світу 30-го року. У них там спільна заявка з Єгиптом та Грецією. Багато правозахисних організацій зверталися до Мессі, писали відкриті листи. Різні союзи політичних в'язнів також зверталися до Мессі та його оточення, мовляв, що ви, блядь, робите? Саудівська Аравія – це країна диктаторська, це країна, в котрій спокійно розчиняють в кислоті людей. А відповіді не отримано, Мессі отримує 30 лямів, Мессі накидає бішт і не бачить в цьому жодної проблеми. Тому ця історія, що вам кипить, мені кипить, насправді не має нічого спільного з тим, що відбулося на врученні. Тому що все має свою ціну. Так, Мессі отримав бабки напряму не від Катару, хоча він отримує ці бабки від Катару в ПСЖ, від Саудівської Аравії він їх отримав, але загалом цю культуру він же, як то кажуть, прийняв, він повністю в неї проникся і спокійно заробляє гроші. Тому, знову ж таки, Мессі геніальний футболіст, але це щось схоже на те, що робив Марадона, співпрацюючи з Че Геварами, Чавесами та різними іншими уйбанами. Історія номер два – це Карім Бензема та завершення його кар'єри в збірній Франції. Карім Бензема – один з найкращих футболістів там останніх 20 років на планеті Земля. І парадоксально, що в Карім Бензема є історія, схожа до Стівена Джерарда. Стівен Джерард ніколи не вигравав англійську прем'єр-лігу при всій своїй величі. Бензема ніколи нічого не досягнув зі збірної Франції, при тому, що ця команда грала і в фіналі Євро, і брала чемпіонат світу, і грала от тепер в фіналі чемпіонату світу також. До цих досягнень Бензема не доклався. І вся його історія зі збірної Франції, вона викликає лише подив і такі піднесені брови. Що трапилось тепер? Бензема отримав травму перед чемпіонатом світу. Бензема пропускав би умовно груповий етап, але, як вже зараз зрозуміло, він би міг спокійно грати у плей-офф, тому що коли Франція робилась у плей-офф, Бензема грав товариські матчі за мадридський Реал. Тому було б ок, якщо б його дотримали до цього часу, а далі він вийшов і собі спокійно грав. Але за інформацією французького видання L'Equipe, Бензема посварився з Дешамом В нього там щось трапилось. Говорили про поганий вплив Бензема на молодь, котра грає в збірній Франції, на якісь особисті стосунки з Дешамом. Ну, коротше, ніхрена не склалося. Бензема поїхав, Бензема оголосив про завершення кар'єри у збірній Франції. І єдиний момент, коли Бензема може в цю збірну повернутися, це тоді, коли Дешама замінить в збірній Зідан. Тоді Бензема готовий там щось думати та розглядати. Давайте коротко про те, що Бензема взагалі награв в збірній Франції. Момент номер перший, 2007 рік, Бензема дебютує за збірну Франції. У 2008 під керівництвом Раймона Доменека Бензема їде на Євро. Це Євро Франція з тріском просрала. Вони набрали лише одне очко в групі з Румунією, Італією та Нідерландами. Чемпіонат світу 2010 року Бензема на цей провалений французами мундіаль не їде. У нього перед тим був скандал про стосунки з неповнолітньою повією. Крім того, він жахливо грав півроку перед ЧС. Він зіграв лише 4 матчі в основі за мадридський Реал. На Євро 2012 Бензема їде, віддає 2 асисти в матчі з Україною. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю історію. У 2014 році Бензема їде також на чемпіонат світу. На обох цих турнірах Франція вилітає в чвертьфіналі. Далі ситуація з Вальбуена, з тим легендарним відео Вальбуена, до котрого причетний Бензема, шантаж і таке інше. І Бензема на 6 років випадає зі збірної Франції, переписується в Твіттері заочно з президентом федерації, з гравцями, з тренерами. Коротше, повний хаос, повний конфлікт. Бензема повертається в збірну аж на Євро минулорічне. Там він грає досить окей, але Франція також швидко вилітає. Все, історія Бензема в збірній Франції завершена. І це історія про те, що самим французам не слід шкодувати, що в них не було Бензема, бо з Бензема вони грали гірше, ніж без нього. Так само не слід Бензема робити з цього всього трагедію. Він прекрасний гравець, котрий добре проявив себе в мадридському Реалі, виграв купу титулів, виграв золотий м'яч. Тому, знаєте, це історія про те, що не відбулося, але оце, що не відбулося, воно, в принципі, не є критичним для обох сторін. Просто сам факт дуже цікавий, що такий гравець ніхрена не зробив для своєї збірної, котра була весь цей час досить таки успішною. Тепер до справ клубного футболу. Вже повертаються чемпіонати, повертаються кубки. Від вівторка грають Кубок Англійської ліги, грають Кубок Іспанії. Сьогодні, 22 грудня, Ман-Сіті проти Ліверпуля між собою зіграють. І фактично вже в тих матчах, в кожен з цих днів, хтось з гравців, котрі грали на чемпіонаті світу, виступають. Ті, хто вилетів після групової стадії, чи ті, хто вилетів в перших раундах плей-офф. Тобто все, немає цієї звичної для нас паузи, котра була зазвичай після мундіалів, ну і до мундіалів також. Тут все досить таки зжато. Що треба розуміти? Чемпіонат Італії повертається в перших числах січня, чемпіонат Англії повертається вже цього понеділка, Кубок Ліги вже грають, Іспанія також повертається ще цього року, а Німеччина повернеться аж 20 січня. Найважливіше, що потрібно розуміти, це історія про Англію, тому що там календар божевільний, кілька турів, знову ж таки, вміщують в дуже короткий період часу, і цікаво, як тренери Тієї чи іншої команди приймають гравців чемпіонату світу, наскільки вони будуть ставити їх в склад прямо зараз. Хосеп Гвардіола, до прикладу, дає відпочинок футболістам, котрі грали всі 7 матчів на турнірі, котрі були фактично до самого його завершення. А от ті гравці, котрі вилетіли, умовно, в чвертьфіналі, вже повинні грати за Ман-Сіті. Ерік тен Хаг з МЮ не є настільки ліберальним та податливим, як Гвардіола. Він одразу хоче бачити своїх гравців розташування клубу після їхнього виліту з чемпіонату світу. Ми інформуємо гравців про те, що після того, як ви вилетите з чемпіонату світу, ви повинні одразу ж повернутися до Манчестер Юнайтед. Чемпіонат стартує одразу ж. У Ліверпулі та, наприклад, Вестхемі, де також багато гравців, котрі грали на чемпіонаті світу, до прикладу, там Агер, котрий грав за Марокко до останнього, вони зробили наступну історію, вони дали найдовший відпочинок своїм гравцям, фактично 7, 10, а то й більше днів після виліту ці гравці зможуть відпочивати та відновлюватися. Найбільш критично до чемпіонату світу та тої всієї історії поставився Юрген Клопп. Він говорив відкрито, що прямо таки вболівав за те, щоб його гравці якнайшвидше вилітали з чемпіонату або не грали там в основі. Його зрозуміти можна. Інша історія трапилася у мадридському Реалі, де Лука Модріч просто порвав нахрен всіх. 30 грудня Реал грає проти Вальядоліда, і в Мадриді дали Модрічу відпустку, відпочинок або до 28 грудня, або далі, скільки йому прям буде потрібно. Модрічу 37, Модріч зіграв всі 7 матчів на чемпіонаті світу, але відпочивати він, увага, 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 він не хоче. За даними видання Defensa Central, Модріч підійшов до Анчелотті і сказав, що в матчі з Вальядолідом він хоче грати. І ось що сказав йому на це Анчелотті. Лука, прошу тебе, не зайобуй мене. Ти відіграв весь чемпіонат світу. Просто відпочинь. Ви просто уявіть собі масштаби цієї історії. Модричу 37. Він грає за Реал фактично в кожному матчі. Він грає за Хорватію фактично в кожному матчі. В грі з Вальядолідом, де Реал виграє, напевно, і без Модрича, Модрич все одно хоче грати. І тепер порівняйте цю історію з тим, як ведуть себе футболісти, котрі грають в українській прем'єр-лізі. Багато матчів в тиждень – не варіант. Багато переїздів – не варіант. Зима – холодно – не варіант. Літо – спека – не варіант. Тобто вони готові грати в футбол лише на джойстику. Модрич готовий грати в футбол круглий рік і хочеш їхати навіть на чемпіонат світу через 4 роки. Лука Модрич, мої тобі просто такі низькі поклони і величезні респекти. Отак має виглядати справжній професіонал. Йдемо далі до новин трансферних. Я вирішив, що під час оцього зимового, скажімо так, міжсезоння я робитиму ролики і про матчі, котрі відбуваються, а також про трансферні новини. Тобто в кожному з випусків будуть невеликі трансферні блоки про те, що відбувається, що вам потрібно знати і що ви могли би взагалі пропустити. Новина перша про те, що Реал шукає другого воротаря для Тібо Куртуа. Варіантів два. За різними даними, це Лівакович з Хорватії та Буну з Марокко. Один грає за Динамо Загреб, інший грає за Севілью. Повідомляється, що в цей час Луніна віддадуть в оренду, щоб він мав ігрову практику, І перепідпишуть з ним контракт, котрий діє прямо зараз до 24-го року. Мовляв, в далекій перспективі Лунін – це номер один. Прямо зараз він Куртуа не витіснить, тому хай під Куртуа сидить інший воротар. Насправді це не виглядає настільки погано, як могло би здаватися. Всі ми плачемо про те, щоб Лунін мав ігрову практику, грав в основі і так далі. І всім нам хочеться, щоб він це робив в будь-якому клубі планети, головне просто грати. Тут треба розуміти, що хоче Лунін. Якщо Лунін ставить перед собою ціль бути першим номером лише в мадридському Реалі, йому потрібно йти на ці умови. Чому? Тому що він може отримати ігрову практику, залежить, куди він, звісно ж, перейде. Друге, він перепідпише контракт з мадридським Реалом, що для нього також є важливим. І плюс він отримує певну обіцянку про те, що він в далекій перспективі буде першим номером. Тому що в найближчій перспективі це неможливо. Куртуа лише 30 років і ще сезонів 5, можливо навіть 6, він буде цим першим номером. Тому ця історія цілком окей. Або схожа історія про те, як Дані Карвахаль переходив в леверкузенський Байер і фактично через один рік Реал викупив його назад. Тобто є право викупу. Для мене оптимальним варіантом для Луніна, котрий, повторюсь, хоче бути першим номером в Реалі, є те, що він піде в оренду в якийсь клуб і потім підпише контракт на багато років з мадридським Реалом, або просто якийсь клуб викупить його собі, а Реал матиме першочергове це право викупу його назад. Таким чином Лунін отримає ігрову практику і все одно отримає в подальшому шанс грати за мадридський Реал. Це окей історія, але найважливіше є те, що потрібно йти в клуб, де він матиме ігрову практику. Треба йти в клуб, де його бачитимуть основним в перспективі 2-3 років. Оренда на півроку рік, як бачимо, в цій історії не працює. Новина номер 2. Соф'ян Амрабат, котрий порвав чемпіонат світу, став найкращим з гравців цього турніру, залишиться Фіорентині на найближчі півроку. Жоден клуб, котрий цікавиться Амрабатом, не готовий прямо зараз його викуповувати. Вони хочуть подивитися, як він в перспективі найближчих півроку проведе Фіорентині, і тоді вже будуть щось мутити. Є пропозиції від англійських грандів, але вони хочуть оренду на ці півроку з правом викупу, хочуть його перевірити перед тим, ніж купувати. Можливо, Амрабат зіграв так добре лише на чемпіонаті світу. Інша проблема в тому, що Фіорентині Амрабат грає трошки вище, в нього трошки інші функції, і як співставити те, що він робив за Марокко на Мундіалі, і те, що він робитиме за Фіорентину тепер, мені видається важко реальним. Цікаво, що Амрабат був близьким до мого улюбленого Тоттенхема, але Тоттенхем, звісно ж, зробив як завжди. Вони обрали між Бентанкуром та Амрабатом і вибрали Бентанкура, це було в січні 22-го року. Насправді Бентанкур молодець, але, блін, все одно це виглядає трошки так по-нашому, коротше. Важлива новина про Жоао Фелікса, котрий не грає в Атлетико Мадрид так і стільки, як він хотів. І ним цікавляться одразу два клуби англійської прем'єр-ліги. Дуже близькою до Фелікса була Астон Вілла, але в останній момент на трансферний ринок виходить лондонський Арсенал. Отримав травму Габі Жезус, і вони шукають гравця, котрий в найближчій перспективі міг би зайняти ще одну позицію в атаці. Тобто можна Мартінеллі посунути в центр атаки, можна когось іншого поставити, але от їм потрібен просто такий атакер. І зараз йде мова про Фелікса. Прямо зараз мова йде про оренду з правом викупу, і це те, що прямо впливає на трансфер Михайла Мудрика. Ми вже багато говорили про Мудрика, про 100 мільйонів, які хоче Шахтар, про те, що це взагалі важко зрозуміла сума за трансфер нашого футболіста. І ось що говорить The Athletic, ось що говорить їхній журналіст, дуже авторитетний Девід Орнштейн. Арсенал продовжує за ним слідкувати, Арсенал продовжує хотіти його підписати. І я вважаю, що Шахтар, котрий публічно заявив, що продасть його за 100 мільйонів, швидше за все знизить ціну, коли діло дійде до конкретики. Тут інформація таки зрозуміла, таки логічна, тому що, знову ж таки, 100 мільйонів за Мудрика ніхто не заплатить. І ця сума була для того, щоб отримати бодай 60. Тобто ми розуміємо історію. Ми кажемо 100 для того, щоб отримати не 40, а 60. Це йде елементарне набивання ціни. І воно продовжується далі. До чого взагалі клуби прийдуть, домовляться, не домовляться, за яку ціну і коли, чесно, хрін його пойми. Від цього мене вже починає трошки таки підтошнювати. Сподіваюся, що вас від мене підтошнює менше, тому, будь ласка, якщо ви цього ще не зробили, то підпишіться на мій канал, а також поставте дзвіночок. Це дуже важливо для того, щоб канал розвивався, а я мав мотивацію їбашити далі. Остання тема про Кріштіану Роналду, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Чому мені так смішно? Тому що представник франкфуртського Айнтрахта Аксель Хельман на питання, чи пропонували його клубу Роналду, відповів наступне. Так, Роналду пропонували навіть нам. Що, блядь? Ви уявляєте собі історію про те, що Роналду реально пропонують всім клубам? Тобто, я не знаю вже клубів, котрим не пропонували Роналду. З Марселем переговори вів, з Айнтрахтом, як виявилось, також його пропонували. Я вже не говорю про всі топ-клуби. І я не здивуюсь, якщо навіть його пропонували комусь з українських команд. Тобто, ну, а чому ні? Дніпро 1 грає в Єврокубках. <laughs> Типу, ну, то розумієте, наскільки ситуація доходить до абсурду, наскільки Роналду стає абсолютно нікчемним цій всій історії, і наскільки публічно про це вже всі говорять. Тобто Роналду став непотребом. Ви уявляєте собі взагалі це речення, зміст цього речення, значення цього речення і те, до якої ручки взагалі дійшов Роналду. Знову ж, він не йде на зниження, на конкретне зниження зарплати, він хоче бути прімою в клубі, де він гратиме. І третє, він точно дасть дисбаланс в клубу, де він гратиме, тому що він, ну, погано грає в футбол прямо зараз. Вчора з'явилася інформація про те, що Роналду досі чекає пропозиції від європейських клубів, а сьогодні вже інформація про те, що Роналду прибув в Саудівську Аравію для підписання контракту з Аль-Насром. Його контракт там діятиме до 25-го року, зароблятиме він все ж трошки менше, ніж 200 мільйонів, і це те, що максимально підходить Роналду. Місце, де його цілуватимуть у всі частини тіла, височенна зарплата і статус абсолютної легенди та Пріми. Ми отримуємо історію, де два найкращі гравці світу останні там десятиліття працюватимуть на благо диктаторського режиму Саудівської Аравії. Я вас знову вітаю в реальному світі, вас знову вітаю в світі, де всім керує бабло. Вам же пропоную передивитися останні відоси на моєму каналі отут і отут. Дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Всім спокійного та мирного дня. Слава Україні та слава ЗСУ. Любіть та дивіться футбол, якщо маєте таку можливість. Па-па.